Форуму «Стратегічний діалог щодо майбутнього України» шостого листопада цього року президент зазначив, що корупція <clears throat> все ще є значною перешкодою для розвитку держави. Тому першочергове завдання для правоохоронців – налагодити дієву систему та нанести потужний удар по корупції в країні. З метою об'єднання зусиль правоохоронців на рівні держави під головуванням Генерального прокурора України Віктора Павловича Пшонки дев'ятнадцятого листопада проведена координаційна нарада за участі перших керівників правоохоронних органів держави та регіонів, на якій обговорено стан запобігання та протидії корупції. На нараді дано об'єктивну та принципову оцінку діяльності правоохоронців. Визначено заходи, спрямовані на виявлення корупційних проявів серед посадовців органів влади, працівників судової системи, правоохоронців та на інших пріоритетних напрямках. Як зазначив Генеральний прокурор, стан боротьби з корупцією потребує виходу на новий сучасний рівень і потребує тісної взаємодії правоохоронних структур у подоланні цього негативного явища. Міжнародні норми потребують не просто стандартних кроків із боротьби з корупцією, а й усунення ризику і вчинення корупційних правопорушень. Органами прокуратури Тернопільської області також вживаються заходи щодо протидії корупції в нашому регіоні, в нашій області. З цією метою під моїм головуванням також проведено координаційну нараду, на якій дано принципову оцінку діяльності кожного правоохоронного органу області та визначено спільні узгоджені заходи з метою запобігання та протидії корупції. На сьогоднішній зустрічі я хотів би повідомити вас про ті, ну, скажімо, досягнення або про ту роботу, яка була проведена правоохоронними органами нашої області, і в тому числі прокуратурою. Правоохоронцями до суду скеровано п'ятдесят обвинувальних актів щодо шістдесяти шести злочинів. До кримінальної відповідальності притягнуто п'ятдесят чотири особи. З усіх викритих кримінальних правопорушень дві третини склали тяжкі злочини. Третина злочинів або двадцять два за фактами одержання неправомірної вигоди – це хабарі. Хабарництво, а тепер це неправомірна вигода, відноситься до одного з найбільш небезпечних видів злочинів і є обов'язковою складовою корупції. Тому викриттю цих кримінальних правопорушень приділяється особлива увага. Нещодавно до суду скеровано обвинувальний акт щодо начальника одного з відділів реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби, яка за хабар в сумі чотириста доларів США незаконно прискорила процедуру розлучення та видала відповідне свідоцтво. Викрито керівника Бережанського обласного протитуберкульозного диспансера, який одержав від пацієнта неправомірну вигоду в сумі три з половиною тисячі гривень.